Коли я давав своє перші інтерв'ю там «The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні і ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча, по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання, я бачив, що вони ж там не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалося б, о, мою історію, в Тайс чи BBC, і він хоче взяти, розказати цьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свої матеріал то заповнити свою інфопов'язку. І у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей, цей цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії, як унікальну, вони тебе сприймають, як просто інфопривід. Тебе взяли, про тебе написали, переживали і викинули. І нічого в, в житті не зніли. Після того, як вони мене побільшу Форбсу мене дають. Ну і що? Ну, от я в списку Форбс. Ну і що? Ти, ти знав про це? Хтось з підписників знав вообще про це, чи що я на окладинці журналу з The New York Times, що я просто на року, The Times. Ну, ти, ні? ну Це все просто так, Журналістка машина. Так. Б -б, Б -б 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 Несеться, несеться, того перемалоли, історію, того перемололи, того перемалоли. І все, тут нема нічим не ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча, по факту, в ці журнали на цьому не заробляють.